Машина, машина, машина.
О, о, десь тут навалюй, тут, е, біля худрода.
Ось воно. Ця хуйня. Вилазить.
Та, блядь.
Бля, то що, вилазим?
І в машині. Ні?
Що, мене поклали, бля.
Єбать.
Та
Блядь, непонятно вообще, где вони.
вони підбігають, бийтесь. Да.
Да. О,
Єбать.
Бля, йоб твою мать, то
а, що?
Це піздець якийсь.
пізда, блін.
Що за
Блядь.
Вони ж слабкі, йо-майо, були.
херня? Так. О, чуваки!
О, смотри. Ебаш, ебаш.
<laughs> Бля. Сука. Ще один лишився.
Ебаш, ебаш, ебаш.
Бляха. Все.
О, а.
А, бляха, ще хтось. Зад, зад, зад.
Да их тут двое, блядь.
Бляха, де вона?
Ебать.
У мене патрони кінчили.
Вон, на, на, на вагон.
Патрони. А, я приліг.
Я тоже.
<laughs> Нормально.
Я одного забрал, бля.
Софія, де?
Ой,
Що собі?
я сильно не шарился, я сразу к тебе побежал.
Так, а де той, що ти його розвалив?
Не знаю.
Ні, ні, я його, я його вбив.
А.
Сподіваюсь, встигнеш. Блін, але я твої патрони там, походу, попідбирав.
Факт, точно.
Ну як я міг карточку взяти, то я пробігся.
Ну да.
А там же ж є ще. Ну, типа той, що... Е, той, що я його розвалив.
Да, сейчас я погляжу. Да, тут лута дохуя.
Ой, бля, мене б'ють.
О, бля, я, я без оружия. По- Подожди.
Піздець, він тут заховався, був підар.
Это, наверное,
Прикинь. Да, блядь, як так?
Уп. Бля, хтось навалює. Ну я вальнув його. О, а там ще другий, прикинь. Бляха. Їх двоє тут. О, я в спину одного. Так так ще ж ж за спиною, ну що ти? Та глуд. Я бачу. Зараз. Я на ближнього тоді. Та це, скоріш всього, два бота. Чи три. Дуже підозріло вони там рухаються прям. Так, ще один, ще один бот.
Під, під, під'їжджай, вон вони. Ой, ще ближче є.
Все, одному гайчик. Ззаді.
Вон є. Да, білий, білий, білий.
Ще тут. Та йоп. Все. Бляха, ще одне.
Так ми. Ой, йоп твою мать.
Почекай.
Йдемо воювати. Я не всіх бачу, це фігово. Вони по кукурудзі роз, розкидані, там бачу, подожди.
Блять, їх двоє.
Я бачу їх двоє. Я, я, я контролюю правого, типа. Я контролюю лівого цього динозавра. Справа тепер. За деревом, правіше дерево.
Все.
Це ще не всі, мені кажуть, чи це всі.
Зірка.
Ну, при, е, як то. Е, чути, а не слухати, мабуть.
Та вона на машині сидить. Це я прибив.
Як вони задовбали. Ще одне тіло, де?
Потихіше, щас цю заправку розвалите. Теж якийсь що прийшов, блядь.
А.
А...
Ого.
Це ще, це ще ці старої класики.
<laughs> Да-да.
У мене просто це, у мене, е, типу.
На воді.
У мене колишня дівчина мені було прийшло сповіщення, типу, що,
З карліками.
А боже, що в тебе за колишня дівчина?
типу, мол.
Що...
Я, я закінь...
Може вона, може вона, може, може вона різностороння, там, закінчила там психологічний факультет, там якийсь там, не знаю.
Е, типу, мол. Я, типу, мол, ну, повідомив.
Сундуків там, капець.
О, людина, людина бігає.
Людина, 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 бачу, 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 значить. Він живий ще, та людина?
Да.
Живий ще поки. Так підсвітився якось він.
Він а, сірий вже.
Він вже не бігає, вже все.
Там ще хтось.
Да.
Ще хтось там стріляв, то я не знаю, хтось по мені стріляв, по-моєму.
Ні, то наші.
Згори. Ні, то згори.
Тобто, може, бо ще когось підсвіти, понімаєш, в місті, короче, то есть. Подивимося. Ні, якась стрільба є, подожди, там, з тої сторони десь.
Там...
А я не понимаю, а смисл йому, о, о, вот, а смисл це одному проти оце толпи?
Є, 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 є. Все.
Не,
Давайте навалюємо. Що ви будете?
ну, я, я вдавалю собі, хто тобі мішає довалювати. Просто дистанція трохи є, как би. Одного навалив, короче, один, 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 один звалився вже.
Бляха, один на кеди пішов.
По мені хтось навалює теж, короче, з другої сторони. До нас збоку навалюють, вообще-то. Десь тут. Да, бачу його.
Він ще не здох.
По мені навалюють сильно.
Все, віддихає.
Да, я чую. Да.
Бляха.
Та бистріше, щось ви такі довгі, чаки з Андрієм, блін, це капець.
Вони дуже довгі.
Та він мене піднімав. О, я попав пару раз.
Пару раз.
Форт кидай, Андрій.
Давай.
Та все завалили вже.
Все.
Бляха.
Все,
Ну, карту, карту.
Міланочка, бляха, бляха з пістолетом.
піднімайте, воскресайте нас, давайте.
А де? Вони мертві валяються внизу.
Та нікого там нема.
Тут як вон вбитий?
А воно, ну є, ну, коротше. А другий там двоє. О, є, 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 тут, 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 тут. Пацани. Пацани, тут.
І ти справишся.
Да, вбив. Бляха, втікаємо, зона, зона.
Забирайте патрони, лут там.
А, висадились. Народ, висадились.
Та бачу.
Так, все. Бля, наскільки, сука, чому так?
Блять, мій. Бляха, я ж бота перелякався, де він там.
Ну, та піздець, чому так? Та він ще тут є, що ви бігаєте?
Та бляха! Той бот мене більше.
А, ще прийшли.
А тут їх двоє, тут дві пачки, прикинь, три навіть. <laughs>